Відразу триптихом прем*єр був позначений відкритий чемпіонат Дніпропетровської області з карате. Він став першим етапом з трьох майбутнього турніру загалом. По-друге, змагання були дебютними і відкривали насичений сезон календаря громадської організації регіону. По-третє, її поки що у статусі виконувача обов'язків нещодавно очолив заслужений тренер України Андрій Зима.
Ми реформували наше керівництво нашої обласної федерації і зараз новими потужними силами працюємо над рівнем Дніпропетровського, Дніпровського карате.
До його честі звітний турнір, який традиційно проводився у двох розділах програми «Ката» і «Куміте» на татамі спортивного комплексу «Смарт» нашого міста, не став гливким млинцем. У ході нього було розіграно п'ятдесят комплектів нагород у гарній низці вагових і вікових категорій від шести років і до дорослих, серед загальної кількості трьохсот учасників, які представляли одинадцять клубів не тільки Дніпра і нашого регіону, але і сусідніх областей Запорізької, Полтавської та Харківської.
В нашому харківському регіоні е, не можна проводити змагання, і ми е, приїжджаємо до е, сусідніх е, областей, такі як от Дніпропетровська область, і змагаємось. Гарний рівень, е, рівень е, тих спортсменів, які виступають на всеукраїнських турнірах. Е, Це відчувається, вони гарно конкурують, і ми ізучаємо одне одного, щоб становитися кращими.
З подібною метою у цьому напрямку на нинішньому чемпіонаті організатори вдалися до проведення змагань і окремого заліку результатів серед початківців, щоб вони отримали змогу відчути ауру і рівень турніру такого гатунку, хоча, звісно, тренери не забули і переглянути у справі лідерів своїх клубів та збірних, на яких вже незабаром очікують старти всеукраїнського і міжнародного масштабу.
Зараз ми зробили ще турни... змагання з початківців, в якому приймають участь спортсмени, які не посідали до цього призових місць, місць на такого рівня турнірів. І сьогодні вони показують вже дуже добрий результат, який був до цього. І ще у нас виступає вся збірна Дніпровського регіону нашого, і вже готуємося до наступних змагань. Це якоби відбірковий турнір до Словакії, який буде вже у березні місяці.
Традиційно усі переможці і призери змагань були удостоєні від організаторів відповідно завойованих нагород. Серед них золоту і срібну здобула вихованка спортивного клубу «Іпон» комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу і єдиноборств Дніпровської міської ради Юнія Шерстюк та її земляк Марк Міхно з клубу спортивного карате «Легенда», який став чемпіоном.
Я задоволений власним виступом. Турнір мені дуже подобається.
Турнір дуже добрий, я би виступила ще раз, але у нас було дуже мало чоловік в категорії на мій взгляд. Та ну, мені дуже сподобалось, там було дуже там інтересні моменти, дуже було там напряжено.
В кінці там три-три, дуже було там класно. На ката я виступила добре, але треба ката робити вище, щоб було дуже так сурово. А на куміте я добре дралася, але декілька балів.
Подібний, як у Марка, і юній настрій, в незалежності від результату і зайнятого місця, справжнього спортивного суперництва, яке забезпечувало неупереджене суддівство, що у свою чергу створювало атмосферу свята, панував на килимах і під склепінням спортклубу «Смарт», де, попри складний для України час, організатори змогли подарувати усім, хто завітали до Дніпра, цікавий, видовищний, гарного рівня відкритий чемпіонат області.
Дуже цікаво наблюдати за цими поєдинками. Дітки ростуть, вони розвиваються. І в наш час потрібно, навіть такий складний час, потрібно робити змагання, щоб дітки не стояли на місці. Бо не кожен може, на жаль, в нашому спорті виїжджати за кордон. Тому є можливість провести чемпіонат, за нього треба чіплятися, конкуренція дуже-дуже сильна. І від суддівського колективу можу додати, що в Дніпропетровській області досить молодий колектив суддів, але ми тримаємо планку і піднімаємо тільки верх, тому дуже цікавий чемпіонат сьогодні.
Що стосується командного заліку, то його переможцем став клуб спортивного карате «Легенда Дніпра». На другому місці вихованці іншого представника нашого мегаполісу ес ка «Іппон» комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу і єдиноборств Дніпровської міської ради замкнули трійку призерів одні з гостей клуб олімпійського карате «Тайкан» з Харкова.